Привіт, земляни! В цьому відео я хочу сказати, чому я називаю себе землянин і чому я до вас так звертаюся. Тому що в якийсь момент, в якийсь час я усвідомив, що я людина, як би це не було дивно, і я живу так, як жили мільярди людей до мене, з тими самими механізмами когнітивними в голові, механізмами мислення, механізмами рефлексів, інстинктів, розвитку і всього іншого. Я себе усвідомив землянином. І це мені допомогло відчути єдність з іншими людьми. Отут на цьому моменті уважно. Якщо ви повноцінно усвідомите себе землянином, ви будете відчувати співчуття до інших людей. Ви будете відчувати себе частиною одного цілого. У вас, скоріше за все, не буде так палати его, як раніше воно палало. Моя ідея, ідея мого псевдоніму і ідея мого звернення до вас саме в цьому. В тому, щоб ми разом відчували єдність, тому що я відчуваю, що цього не вистачає людям, тому що вони занадто сильно загналися в свої особистості, відокремилися один від одного, і від цього у нас дуже багато проблем. От таке звертання, от такий посил, чому я називаю себе землянин і чому я звертаюся до вас як до землян. До зустрічі!